Військовий корабель Р Ф був перехоплений за наказом НАТО. Їхні продажні медіа в істериці, а політики та військові в шоці. Британські В М С вперше за прямим наказом НАТО перехопили російський військовий корабель у своїх водах. Операція відбулася в Північному морі. Детальніше про цей інцидент далі. А ви тим часом не забувайте підтримувати З С У усім, чим можете. Також підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Разом переможемо російського агресора. Росіяни в шоці. Британський есмінець Дункан за участі вертольота Вілдкейт, а також кораблів французьких В М С і нідерландського Ен Аш дев'яносто перехопили російський есмінець Віцеадмірал Кулаков у Північному морі. Вперше за прямим наказом НАТО. Про це повідомляє Sky News. Російський корабель Віцеадмірал Кулаков вів розвідку. Хід операції. Британський есмінець Дункан виявив і наблизився до віце-адмірала Кулакова, координуючи дії з союзниками по НАТО. Для розвідки й забезпечення безпеки задіяно вертоліт Вілдкейт, який провів візуальне спостереження та допоміг у контролі дистанції між кораблями. У операції також брали участь кораблі французьких В М С та нідерландський вертоліт Ен Аш дев'яносто, що підкреслює багатонаціональний характер зусиль з моніторингу в північних водах Атлантики. Зусилля мали на меті супроводжувати російський корабель за територіальні води Великої Британії та гарантувати, що його рух не становитиме загрози для безпеки морського простору й судноплавства. Перехоплення віце-адмірала Кулакова есмінцем Дунканом та підтримка союзників демонструють оперативну готовність і координацію НАТО у відповідях на пересування військових кораблів поблизу союзних вод. Така багатонаціональна операція відображає прагнення Альянсу гарантувати безпеку морських просторів і стримувати дії Росії, що можуть створювати ризики для судноплавства і регіональної стабільності. На цьому у нас все. Всім мирного неба, разом переможемо окупанта. Слава Україні!